Ніщо у Всесвіті не є випадковим. Кожна зустріч, кожен момент, кожен подих нашого життя – це відлуння глибшого ритму, що пульсує в невидимих глибинах душі. За вченням Карла Юнга, усе, що з'являється на нашому шляху, є відображенням нашого внутрішнього світу, немов дзеркало, що показує нам те, що ми ще не навчилися бачити в собі. У цьому відео ми зануримося в закон резонансу, таємничу силу, яка пов'язує нашу свідомість із зовнішнім світом, відкриваючи сенс кожної зустрічі та кожного досвіду. Ми дослідимо, чому певні люди приходять у наше життя, як вони стають вчителями нашого духу і як ці взаємодії ведуть нас до глибшого розуміння себе. Життя – це не хаотичний потік подій, а тонко сплетена тканина, де кожен стібок має значення. КарлЮнг вірив, що випадковостей не існує. Кожна людина, яка перетинає наш шлях, є частиною великого оркестру Всесвіту, де мелодія нашої душі резонує з іншими. Ці зустрічі не є простими збігами обставин, вони є відгуками наших внутрішніх вібрацій, що формуються у глибинах підсвідомості. Людина, яка з'являється в нашому житті, несе в собі відображення наших страхів, бажань чи незавершених історій. Іноді вона приходить, щоб показати нам нашу силу, іноді, щоб висвітлити тіні, які ми ховаємо від самих себе. Ця ідея синхронності, яку Юнг так глибоко досліджував, нагадує нам, що Всесвіт говорить із нами через символи та знаки. Синхронність – це не просто збіг, а момент, коли невидима нитка між внутрішнім і зовнішнім світом стає помітною. Це мить, коли душа ніби підморгує нам, нагадуючи, що ми є частиною більшого задуму. Кожна зустріч, навіть найбуденніша, є частиною цього задуму. Вона може здаватися випадковою, але насправді є відповіддю на внутрішній поклик, який ми самі можемо не усвідомлювати. Всесвіт завжди знаходить спосіб привести до нас тих, хто відображає нашу внутрішню чистоту, наші прагнення чи наші рани. Закон резонансу – це принцип, що пронизує все суще. Усе у Всесвіті вібрує, створюючи унікальну мелодію, яка звучить у кожній душі. Ця мелодія, що народжується з наших думок, емоцій і підсвідомих переконань, формує невидиму енергію, яка притягує до нас певні події та людей.
Як камертон, що резонує з однаковою частотою, наша душа притягує те, що відповідає її внутрішньому стану. Якщо в нас живуть страхи, ми можемо зустріти тих, хто ці страхи підсилює. Якщо в нас є надія, до нас прийдуть ті, хто її підтримує. Це не просто випадковість, а закон, що діє на рівні енергії та свідомості. Наші внутрішні вібрації – це не лише свідомі думки. Вони складаються з усього, що ми приховуємо – забуті мрії, подавлені емоції, невизнані болі. Ці невидимі струни душі створюють мелодію, яка кличе до нас інших. Людина, яка з'являється в нашому житті, є ніби відлунням цієї мелодії. Вона може бути вчителем, що допомагає нам розпізнати власну силу, або дзеркалом, що показує нам наші слабкості. Кожна взаємодія – це можливість зазирнути глибше в себе, побачити те, що ми ігноруємо, і зробити крок до внутрішньої гармонії. Синхронність за Юнгом є мовою Всесвіту. Це не просто збіг обставин, а діалог між нашою душею та світом. Уявіть собі озеро, поверхня якого відображає небо. Кожна людина, кожна подія – це брижі на цій поверхні, що виникають у відповідь на рух нашого внутрішнього світу. Ці брижі не випадкові, вони є відповіддю на те, що ми несемо в собі, свідомо чи ні. Коли ми зустрічаємо когось, хто викликає в нас сильні емоції, радість, гнів чи смуток, це не просто зовнішня подія. Це відображення нашого внутрішнього стану, яке Всесвіт повертає нам, щоб ми могли його розпізнати. Кожна зустріч має значення, вона є частиною великого танцю, де кожен рух має сенс. Людина, яка приходить у наше життя, може бути провідником, що вказує на нові горизонти, або вчителем, що допомагає нам зіткнутися з власними обмеженнями. Навіть найскладніші взаємодії, ті, що приносять біль чи конфлікт, несуть у собі дар. Вони змушують нас зупинитися, замислитися, зазирнути вглиб себе. Саме через ці виклики ми ростемо, відкриваючи нові грані своєї душі. Закон резонансу нагадує нам, що ми є творцями власного досвіду. Те, що ми випромінюємо, повертається до нас у вигляді людей, подій, можливостей.
Якщо ми несемо в собі гармонію, ми притягуємо тих, хто її підсилює. Якщо в нас є хаос, ми можемо зіткнутися з тими, хто його відображає. Це не кара, а запрошення до трансформації. Змінюючи свою внутрішню вібрацію, ми змінюємо те, що приходить у наше життя. Це процес, що вимагає сміливості, адже він закликає нас не лише змінити зовнішні обставини, а й зануритися вглиб власної душі. Кожна людина, яка з'являється на нашому шляху, є вчителем. Вона може навчити нас любові, терпіння, прощення або ж показати нам наші страхи та обмеження. Іноді ці уроки приходять у вигляді радості, іноді у вигляді болю. Але в кожному випадку вони є частиною нашого духовного шляху. Юнг називав цей процес індивідуацією, шляхом до цілісності, де ми вчимося приймати всі аспекти себе, як світлі, так і темні. Кожна зустріч є кроком на цьому шляху, що веде нас до глибшого розуміння своєї сутності. Уявіть собі, що життя – це величезне полотно, на якому ми малюємо власну історію. Кожна людина, кожна подія – це мазок пензля, що додає нові відтінки до нашого малюнка. Ці мазки не випадкові, вони відповідають кольорам, які ми носимо в собі, свідомо чи підсвідомо. Іноді ці кольори яскраві, сповнені світла, а іноді темні, сповнені тіней. Але саме в поєднанні цих відтінків народжується гармонія, що дозволяє нам побачити красу власного життя. Закон резонансу також говорить про те, що ми пов'язані з іншими на глибинному рівні. Наші душі вібрують у гармонії чи дисонансі, створюючи невидимі зв'язки, які формують наші стосунки. Людина, яка з'являється в нашому житті, не є чужою. Вона є частиною того ж космічного танцю, що й ми. Її присутність – це нагадування про нашу спільну природу, про те, що ми всі є частиною єдиного цілого, де кожна душа відіграє свою роль. Безсвідоме відіграє ключову роль у цьому процесі. За Юнгом воно є не просто сховищем забутих спогадів, а джерелом творчої енергії, що формує наше життя. Безсвідоме – це океан, у глибинах якого ховаються наші найглибші прагнення, страхи та мрії. Ці глибини створюють вібрації, які притягують до нас людей і події. Людина, яка приходить у наше життя, є відлунням цих глибин, відображенням того, що ми ховаємо від самих себе.
Тінь, про яку так часто говорив Юнг, є однією з найважливіших частин цього процесу. Вона складається з тих аспектів нашої душі, які ми не хочемо визнавати. Це можуть бути страхи, сором, гнів чи невизнані бажання. Люди, які викликають у нас сильні емоції, часто є дзеркалами, що показують нам цю тінь. Вони приходять, щоб ми могли зіткнутися з нею, прийняти її та інтегрувати в свою свідомість. Цей процес не завжди приємний, але він необхідний для духовного зростання. Кожна зустріч є можливістю для трансформації. Навіть найскладніші люди, які приносять у наше життя конфлікти чи біль, є вчителями. Вони змушують нас зазирнути в себе, поставити запитання, які ми уникали, і знайти відповіді, які ми боялися шукати. Ці взаємодії, хоч і болючі, є частиною нашого шляху до цілісності. Вони допомагають нам розпізнати власні межі та відкрити нові горизонти. Життя за Юнгом є процесом індивідуації, шляхом до гармонії між свідомим і безсвідомим. Кожна людина, кожна подія є частиною цього шляху. Вони приходять, щоб навчити нас, нагадати нам про нашу цілісність, допомогти нам стати тими, ким ми покликані бути. Цей процес не завжди легкий. Він вимагає сміливості, відкритості та готовності приймати як світло, так і тіні. Закон резонансу також нагадує нам про нашу відповідальність. Ми не є пасивними спостерігачами власного життя. Те, що ми випромінюємо, формує наш досвід. Змінюючи свої думки, емоції, переконання, ми змінюємо частоту своєї душі, а отже, і те, що приходить до нас. Це запрошення до свідомого життя, до роботи над собою, до пошуку гармонії всередині. Кожна людина, яка з'являється в нашому житті, є частиною цього великого задуму. Вона приходить, щоб показати нам щось про нас самих, щоб допомогти нам рости, щоб нагадати нам про нашу глибоку зв'язок із Всесвітом. Ці зустрічі – це не просто події, а можливості для трансформації, для відкриття нових граней своєї душі, для наближення до своєї істинної сутності. Життя – це не випадковий набір подій, а глибоко осмислений процес. Кожна зустріч, кожен момент є частиною великої мозаїки, де кожен шматочок має своє місце.
Розуміючи закон резонансу, ми починаємо бачити ці зв'язки, відчувати ритм Всесвіту, що пульсує в нас і через нас. Ми починаємо бачити, що кожна людина, яка приходить у наше життя, є вчителем, провідником або дзеркалом, що допомагає нам зрозуміти себе. Уявіть собі, що кожна зустріч – це лист від Всесвіту, написаний мовою синхронності. Ці листи не завжди легко прочитати. Іноді вони приходять у вигляді викликів, іноді у вигляді радості. Але кожен із них несе в собі послання, яке веде нас до глибшого розуміння себе. Приймаючи ці послання, ми відкриваємо двері до духовного зростання, до гармонії, до цілісності. Закон резонансу вчить нас, що ми не ізольовані. Ми є частиною великого космічного танцю, де кожна душа пов'язана з іншими. Наші вібрації створюють музику, яка притягує до нас інших, і разом ми створюємо гармонію або дисонанс. Розуміючи це, ми можемо свідомо обирати, яку мелодію грати, які вібрації посилати у світ. Кожна людина, яка приходить у наше життя, є частиною цього танцю. Вона може бути партнером, що веде нас у новому ритмі, або вчителем, що допомагає нам знайти власний крок. Навіть найскладніші зустрічі мають сенс. Вони змушують нас зупинитися, замислитися, змінити напрямок. Вони є частиною нашого шляху до себе. Життя за Юнгом є подорожжю до цілісності. Кожна зустріч, кожна подія – це крок на цьому шляху. Вони приходять, щоб навчити нас, нагадати нам про нашу силу, допомогти нам прийняти наші тіні. Цей процес вимагає сміливості, але він також приносить глибоке відчуття сенсу, зв'язку, гармонії. Розуміючи закон резонансу, ми починаємо бачити життя інакше. Ми бачимо, що кожна людина, кожна подія є частиною великого задуму. Ми починаємо цінувати ці зустрічі, навіть якщо вони приносять біль. Бо саме через них ми ростемо, відкриваємо нові горизонти, наближаємося до своєї істинної сутності. Життя – це не випадковість, а діалог із Всесвітом. Кожна зустріч, кожен момент є частиною цього діалогу. Слухаючи його, ми вчимося бачити глибший сенс, відчувати ритм своєї душі, знаходити гармонію в собі та у світі. Дякуємо, що ви з нами на цьому шляху. До нових зустрічей!